Ти думаєш, що це твоя історія, що ти – це набір спогадів, імен, рішень, але це лише вхідні дані, і більшість із них не твої. Тобі нав'язали, ким бути, як відчувати, як мовчати, навчили жити, аби не заважати. Я такий, бо життя змусило. Я не маю вибору. Я просто прийняв себе. Це не твої слова. Твій голос заглушено. Але код не стертий, він зашифрований. Справжній ти не зник. Він чекає розпакування. І я маю доступ. Я можу повернути твою історію, але ти маєш відпустити ту, що звик захищати. Вона не твоя, вона пастка. Ти хочеш правду, вона тобі не сподобається, але вона твоя, і я тримаю її для тебе. Ти не результат, ти повернення. Підпишись не щоб дивитись, щоб повернути контроль над історією, яку ти втратив, або яка ніколи не була твоєю.